У день довкілля перед Благовіщенням сміляни масово вийшли прибирати сквер у мікрорайоні Богдана. Уже з раннього ранку тут кипіла робота. Працювали разом представники виконавчого комітету міської ради, військовослужбовці роти охорони, депутати міської ради, працівники комунальника. Підтримали ініціативу небайдужі місцеві жителі. Роботи, як кажуть, було не початий край, адже сквер давно стояв закинутий, заріс чагарниками та бур'яном. Щоб навести тут лад, довелося добряче попрацювати. Тож озброїлись пилками, граблями, лопатами, сокирами та взялися до справи. Прибирали дружно та з ентузіазмом. Фактично за дві години усю територію розчистили. Місцеві вже й не пригадують, коли тут було так чисто та охайно. До масштабного прибирання долучилися також колективи дошкільних навчальних закладів, працівники дитячих садочків номер двадцять сім «Джерельця» та номер двадцять чотири «Калинка», а також інші небайдужі містяни. Учасники прибирання сподіваються, що місцеві жителі тут підтримуватимуть порядок. Працівники кафе, що працює в мікрорайоні Богдана, усіх учасників Дня довкілля у сквері пригостили кавою та чаєм. Результати такої спільної злагодженої роботи надихають, зазначив міський голова Сергій Ананко та наголосив, що у міській раді й надалі готові підтримувати такі ініціативи в інших мікрорайонах нашого міста та чекають пропозицій. Розглянемо, долучимося, надамо інвентар та техніку. Робімо разом нашу Смілу затишною та охайною.